Фармадол таблетки від головного болю.
Щодо трансформації, я от ще чула, що українцям для цього потрібно розібратися з проблемами свого роду, з якимись питаннями, воз'єднатися з ним. Е, тоді от в подальшому, якщо кожна людина на місці пропрацює проблеми свого роду, то отримаємо майбутнє, про яке всі мріють. Е, робота по зціленню роду, з чого вона взагалі починається? Е, з яким запитом краще приходити? Е, як отримати найбільш ефективний результат, скажімо так?
Я скажу, це, це гарна ідея, гарна робота. В мене є робота, як написана мною, вона дуже потужно допомагає опрацьовувати програми роду, але це не панацея. Ми не несемо відповідальність за весь род.
Мгм.
І род не несе відповідальність за нас. Ми несемо відповідальність за те, що ми скоїли тепер, за те, що ми робимо тепер, за наші думки, за наші емоції, в кінець кінців, тим більше рішення і тим більше дії. І якщо ми наведемо лад хоча б з цим, своїми думками, діями і тим проміжком, який ми переживаємо між думкою і дією, то я думаю, що лад вже буде ставати. А коли ми ще почнемо зцілювати свої родові програми, родові зв'язки і почнемо займатися дійсно кармічною нагрузкою, я би, наприклад, викладав то в школі. Тепер навіть у мене є такий досвід, коли до мене приходять е, дівчата, які е, при надії, і ти працюєш з цією дівчинкою і з тією дитинкою, яка знаходиться в мами в животику, даєш запитання, і та дитинка, ще не народившись, вже відповідально приймає рішення за себе, і вона йде в життя вже свідомо, працюючи разом з своєю мамою.
Мгм.
От, це дуже потужно, і наші діти, ми маємо в них вкладатися.
Мгм.
Ми не, ми не мусимо робити освітою з них пеньки, низькоспиляні дерева. Ми мусимо розвивати в них творчість потужну. Наша нація, творча нація, серед нас є потужні математики, е, інженери, конструктори, винахідники, е, один Сікорський, чого вартує е, корінням з України і так далі. Харлі Девідсон, кажуть, що теж українці. І, і що? Ми фінансисти потужні, і що? Ми заробляємо гроші тут, або крадемо і виносимо їх за кордон. Ми мусимо мати умови, коли буде вигідно всьому світові вкладати в Україну. Це має бути, але це мають вирішувати інструменти фінансисти. І в дітей вкладати, вкладати, вкладати в наших дітей. Робити їх свободними, щоб вони отримували незалежну свою, е, незалежність своєї душі проявляли з дитинства, щоб вони вміли себе нести потужно, бо і відчували достоїнство своєї держави, яка піклується про них з народження, і е, своєї сім'ї, свого роду, своєї країни, щоб наш паспорт приймали з подякою і е, з, відчували його достоїнство і честь, адже цей паспорт тепер политий кров'ю.
Мгм.
І тих же дітей, до речі, теж.